Де наша еміниця Людмила, вітаємо вас! Тримайте подаруночок.

Півуночі у 12 всі тебе в цей день вітають подарунки, море критів, друзі, тости підіймай Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна Кая казці, принцеса і сна, тобі дарую я пісню свою, та вже зі мною, а я тебе лоб'ю. Не народження тебе, моя дівчинка. No matter no, what no, no, no. Ми плануємо це привітання від дочки, від зятя від ваших рідних. І зараз панда буде нам, нас поздоровляти. да? іменинницю. Добре, давайте побажаємо Людмилі щастя. Бажаєш? Здоров'я, радості, любові, довголіття, мати багато друзів, багато грошей. І саме головне це мирне небо, так? Щоб скоріше закінчилась війна, давайте поаплодуємо і наступна пісенька. Я прийшов до тебе, щоб тобі сказав, найкращих теплищі слова. Бажаю здоров'я, щасливої, гори, удачі, кохання. Брожить тобою, нехай тобі буде усе як бажається, Фортуна, нехай лише посміхається, день народження всі брати, я бажаю за столом. Тих, хто в день важку, зігріє тебе, ласкою тепло Дай у серці твоєм палтом буде завжди, послідів. а життя відкриє море, незабутніх перспектив я прийшов до тебе, щоб привітати все народження, на народження, а я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі теплі щирі слова. Чаю від серця мирного неба, рушей та здоров'я, ще більше, ніж треба, хай доля тобі щастя багатом дає, і зуля років життя набує, хай справляться мрію, зісняться дива, хай кругом від сміху йде голова, доставку у путі. Тарунків, гарний побіг, доброти, почулунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, днем народження. а я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі тебе, щирі слова. Побладуємо. А зараз панда в нас дизерована, вона покаже, що вона вміє. Да? Помахай всім нам носиком. всім всім повернись там, там, всі, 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 що побачили, Є. тепер вушками, теж всім давай, помахай. Двома, двома, давай, двома. Все, молодець. Так, тепер на одній нозі, потім на другій давай підстрибнемо. Ходім на другий. І давай на останок всім хвостиком помахай, добре? <реш> <реш> да, так. так. Всім ще туди. Так, добре, добре. Добре. Наступна пісенька, так? Да? Готовий? Річка невеличка хвилею кліпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання ширі. День народження сьогодні свято твоє нині. Бажає, твоє твоє народження в тебе вітає, моя літа, тобі ми бажаєм, твоє твоє народження всі заспіває, і потанцює, і побажає, Своє твоє народження в тебе вітає, моя літа, тобі ми бажаєм. Жаємо любові з вечора до рання, де видніють, море і зоря кохання. Миру в домі і в країні доля, й всміхнеться, за столами гості, люб'я від самого серця. В день народження сьогодні пісня цінь лється. Є народження, тебе вітає, немає літа, тобі ми бажає, що. Твоє народження тебе вітаєм, моя літа тобі ми вважає, твоє твоє народження всі заспіває, і потанцює, і побажає, твоє твоє народження в тебе вітає, моя літа тобі ми бажає. Остання пісенька, без якої ми ніколи не уходимо, да? Давайте станемо і всі заспіваємо happy безди. Панда обійме іменинницю, обіймайте. А ми всі навколо стаємо і співаємо голосно, голосно пісеньку Happy Bosty. Домовились? Happy ну добре. Починаємо. Happy birthday to you, you, happy birthday to happy happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy І на останок ми фотографуємось, да? Зараз да, включимо пісеньку Ти тримала розімали пімай імені ми зараз фотографуємося. Діма. Я заквасил ею, знаешь, стричу трюк сенс этой мой. Я один шутенчата нашу осень. Готовим душки, сироти. -то Повторяй. а еще ты шкаф, а еще ты и с ним на твой руки шибкий ашуан, за лишуку и с ней свой ты права.